Виконуємо номер два крапка одинадцять із підручника Алгебра вісім та номер два крапка одинадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Скоротіть дріб, попередньо розклавши його чисельник і знаменник на множники. І шість завдань. Приступаємо до виконання. У чисельнику у нас многочлен. Винесемо спільний множник три за дужки. В дужках буде а додати п'ять б. У знаменнику одночлен, ми його переписали. І тепер скорочуємо три і дев'ять на три. дев'ять ділимо на три буде три. В чисельнику маємо суму а і п'ять б, в знаменнику три а б. Більш нічого не скорочуємо. Друге завдання. У чисельнику многочлен. Виносимо спільний множник m за дужки. В дужках буде n відняти один. В знаменнику уже розкладений на множники многочлен. Я його переписала. І тепер скорочуємо на многочлен n відняти один. В чисельнику буде m, в знаменнику чотири. Завдання третє. Многочлен в чисельнику виносимо спільний множник p за дужки. В дужках буде p відняти три. В знаменнику також многочлен, але він уже розкладений на множники. Ми його переписали. І тепер скорочуємо на многочлен p відняти три. В чисельнику буде p, в знаменнику чотири ка. Завдання четверте. В чисельнику многочлен розкладаємо на множники, виносимо спільний множник х за дужки. В дужках буде y відняти два. В знаменнику одночлен переписали. І тепер скорочуємо на одночлен, на спільний множник х і х. В чисельнику буде різниця y і два, в знаменнику один, або це різниця y і два без знаменника. В чисельнику одночлен ми його переписали, а в знаменнику многочлен розкладаємо на множники, виносимо спільний множник m за дужки. В дужках буде m додати n. І скорочуємо тепер на одночлен m. В чисельнику буде один, в знаменнику сума m і n. У шостому завданні і в чисельнику, і в знаменнику многочлен розкладаємо на множники. В чисельнику виносимо спільний множник чотири за дужки, в дужках буде а відняти три це. В знаменнику виносимо спільний множник сім за дужки, в дужках буде а відняти три це. І тепер скорочуємо на многочлен а відняти три це. Отримаємо дріб чотири сьомих. Номер два крапка одинадцять із підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.